Ну, отже, завершився турнір, такий насичений, 4 матчі щодня були. Що для себе взяли, який підсумок для вас з тренерської точки зору?
Ну, з тренерської точки зору, це дуже корисний для нас був турнір, тому що ми ще не грали, так скажемо, ну, такі контрольні зустрічі. А тут зразу 4 ігри з гарними суперниками. Я думаю, що це дуже корисно для нашої команди. І ми зробимо висновки, що вдавалося, що не вдавалося. Будемо рухатися далі.
Все ж більше взяли позитивного для себе, чи, можливо, якісь моменти, над якими більше треба працювати? До старту чемпіонату вже 2 тижні залишається, не так і багато часу.
Ну так, ні, були позитивні моменти, були моменти, над якими треба виправляти і попрацювати ще. Але в цілому мені сподобалось, це, ну, досить непогано ми зіграли.
Ну і завершили, в принципі, на позитивній ноті, здобули перемогу в завершальному матчі.
Ні, ну перемагати завжди приємно, але мене більш цікавила змістовність гри. І, в принципі, я задоволений тим, що було.
Дякую, успіхів вам.